На Інститутській сьогодні вперше повноцінно почали працювати експерти-криміналісти. Лише через добу після того, як було порушено кримінальне провадження за фактом масового розстрілу снайперами активістів Євромайдану. Група з чотирьох міліціонерів почала огляд місця масового вбивства людей неподалік від верхнього входу до станції метро Хрещатик. Вивчали сліди від пострілів, вираховували, звідки могли вести прицільну стрільбу та намагалися відшукати кулі з гільзами. Щоправда, саме їх на Інститутській майже не залишилося. За кілька днів, що минуло від «Чорного четверга», коли загинула більшість Небесної сотні, речдоки просто розібрали на сувеніри. Охоронці барикад запевняють, що з двадцятого лютого міліціонерів на Інститутській бачать уперше. Бійці майданівської самооборони самотужки увесь цей час намагалися огородити місце вбивства людей та убезпечити від знищення докази злочину.
Мне доводилось служить в армии в относительно горячей точке. Я посмотрел траекторию, все такое. Смотрю, никаких действий следственных не, не, не производится. Ну, через своих знакомых, через связи подняли людей. Вот, все происходит.
Ці кулі собі забрали хлопці, які їх товариші, наприклад, загинули. Він каже, я собі на пам'ять заберу, тому щоб лишилася пам'ять, або передам, ну, там, родичам комусь.
Пам'ятку, пам'ятку брали, та, та, та.